Курсові різниці, бухоблік та вплив на оподаткування єдиним податком та податком на прибуток. Давайте ми обговоримо це питання з огляду на те, що наближається завершення звітного року. І очевидно, що те, що у нас буде в бухобліку, як фінрез чи вплив на доходи і витрати, матиме наслідки для податку на прибуток і, як з'ясувалось, для єдиного податку теж.
Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Тому, як завжди, скажу вам: вітаю, мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу онлайни, тематичні вебінари, а також живі зустрічі для бухгалтерів-практиків та аудиторів. Інформацію про найближчі можете почитати в описі під цим відео. А я вас хочу спитати, якщо у вас є курсові різниці або зет-операції, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме у вас. У вас експорт, імпорт, можливо, закордонні відрядження, можливо, кредити, а можливо, ще щось. І якщо це імпорт, що саме товар, робота, послуга, експорт так само. Буду вдячна за ваші коментарі. А ми з вами продовжимо. Ці слайди, які я зараз презентую, дуже інформативні, і якщо бажаєте їх отримати, вкажіть, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі. Якщо тема цікава і вам подобається те, про що я розповідаю, і як я це роблю, буду вдячна за ваш лайк. І таким чином більша кількість людей зможе отримати користь від моєї роботи. А партнером цього випуску є Монобізнес, і ми з вами почнемо із основ. А коли виникають курсові різниці? Звісно, тоді, коли є валютні операції. І валютними операціями можуть бути як імпорт, так і експорт, а може бути так, що підприємство не здійснює зовнішню економічну діяльність, але є закордонні відрядження, або ж є валютні кредити. Теж можуть виникати курсові різниці. А коли ми говоримо про валютні операції, чітко маємо розрізняти статті монетарні і немонетарні, тому що лише на монетарні статті нараховуються курсові різниці. Що це за статті? Це статті про рух грошей Отже, це триста дванадцятий рахунок однозначно, а також це ті рахуночки, друга подія по яким буде рух грошей. Тобто, якщо це експорт, то триста шістдесят другий рахуночок сальдо – монетарна стаття. Якщо це шістсот тридцять другий, то саме кредиторська заборгованість, сальдо кредитове шістсот тридцять другого і буде монетарною статтею. І далі відповідь така: якщо монетарна стаття, курсові різниці рахуються. А як же, до речі, із формуванням статутного капіталу? А тут така штукенція. А коли ми реєструємо статутний капітал, ну, ми говоримо, що засновник не резидент, у нас буде дебет сорок шостого, кредит сорокового. Кредит сорокового буде немонетарна, зафіксуємо гривневий еквівалент так, як це описано в статуті, а ось дебет сорок шостого буде монетарною статтею. Але на відміну від всіх інших операцій, які я щойно е, згадала, курсова різниця, саме пов'язана із статутним капіталом, не буде ні доходом, ні витратою, а відображатиметься на рахунках капіталу. Всі інші курсові різниці будуть доходом або витратою. Наступний момент, коли будемо рахувати курсову різницю. Відповідь – на дату балансу. А що таке дата балансу? Ну, це тридцять перше дванадцяте так точно. Але є ще інша дата проміжного балансу. І ось тут важливо зафіксувати в наказі про облікову політику, на яку дату обчислюються курсові різниці. На тридцять перше дванадцяте точно. Але що є датою проміжного балансу? Це може бути як варіант останній день місяця, або останній день кварталу, або ж тільки тридцять перше дванадцяте. Дивіться, тут є така штукенція. Якщо підприємство звітує за формою фінзвітності один ем ес, два ем ес, форма річна цілком можна звітувати і, відповідно, рахувати курсові різниці раз в рік на тридцять перше дванадцяте. Безумовно, якщо по монетарній статті буде закриття статті раніше, то курсова різниця буде обчислена на дату закриття курсової різниці. Це само собою. І є ще один момент, це як рахувати курсову різницю за всією статтею чи лише в тій сумі, яка погашена. Якщо за всією статтею обороти будуть більші, а так само і з курсовими різницями, де дата балансу останній день місяця, обороти будуть більші. Що таке більші обороти? Ну, це означає, що якщо ви платник податку на прибуток, то в вашому рядку нуль один декларації буде більша сума вказана, яка може вплинути на що? На межу сорок мільйонів або сто п'ятдесят, а це, в свою чергу, на що вплине? На те, рахуєте ви податкові різниці за розділом третім чи ні. Яка періодичність подання декларації?
Яке податкове навантаження, адже від нуль першого рядка декларації з податку на прибуток нуль шостий рядок ділять на нуль перший і залежить від цього податкове навантаження. Тобто це очікування податківців уже від нас у вигляді податків, так, які від нас очікують. А, і ще четверте, на що це впливає, це контрольованість операцій. Адже один із вартісних критеріїв контрольованої операції – це і сто п'ятдесят мільйонів чистий дохід, а це рядок нуль один. Тому сенсу завищувати обороти ніякого нема, якщо ви платник податку на прибуток. Якщо ви на спрощеній системі, тим більше. І чому? Трошки далі про це буду говорити. Давайте спочатку бухоблік. Безумовно, що коли ми рахуємо курсові різниці, ми курс ен бе у на кінець, віднімаємо курс ен бе у на початок, і у нас буде ось ця різничка. А якщо ми говоримо про різницю між, між банком і курсом ен бе у, це не є курсова різниця, це є сумова різниця, і одне з другим плутати не потрібно. Значить, всі курсові різниці можуть бути операційні, це сімсот чотирнадцятий доходи, дев'ятсот сорок п'ятий витрати, а може бути фінансова, інвестиційна і можуть бути операції з власниками. А якщо це фінансова інвестиційна, то курсові різниці сімсот сорок четвертий і дев'ятсот сімдесят четвертий. Від чого це залежить? Ну, наприклад, у вас, я не знаю, валютний депозит. Ну, звісно, що це буде фінансова, ну, крім, крім якщо ви банк, так? Якщо ви не банк, то так, це буде фінансова. А, якщо кредит. А якщо депозит, то це буде інвестиційна. Ось так, поправлю себе. А якщо ж це купи-продай, тобто імпорт-експорт, то, звісно, це сімсот чотирнадцятий і дев'ятсот сорок п'ятий. Якщо ж ми говоримо про операції з власниками, зокрема внески в статутний капітал, чотириста двадцять п'ятий рахуночок. А, ну, як рахувати курсові різниці в цьому випуску я розповідати не буду. А, у нас для цього є інші а, курси, які я проводжу, в тому числі і бухоблік з ен пе ес бе о. Тому я тільки можу нагадати про те, що якщо перша подія, давайте з експортом відвантаження товару, ми фіксуємо курс ен бе у на дату відвантаження, а далі стаття стає монетарною і на кожну дату балансу аж до дати закриття цієї статті ми будемо рахувати курсові різниці. Якщо ж перша подія навпаки гроші, а друга подія буде надання робіт, послуг чи відвантаження товару, звісно, ніяких курсових різниць уже не буде, бо стаття не монетарна. Монетарна чи ні, залежить від того, друга подія. Гроші – монетарна, не гроші – не монетарна.
Не можу не згадати про типову помилку, яку допускають, коли є імпорт-експорт. Якщо банк рознесений, аналітика підтягнута там рахунок, наприклад, а далі йде вантажно-митна декларація чи акт і підтягнуто договір, наприклад, то одне з другим не перезакриється і будуть рахуватись курсові різниці при тому, що заборгованість закрилась. Ще одна помилка – це коли комісія банків-транзитерів знімається по дорозі, перш ніж виручка прийде, і ця сума залишається висіти як заборгованість триста шістдесят другого не закрита. Дуже часто, коли я бачу залишки п'ятдесят доларів, щось навколо цього, я розумію, швидше за все, нерезидент все заплатив, а це у нас застрягло. Це означає, що якщо заплатили сто, прийшло дев'яносто п'ять, давайте так, тисячу заплатили тисячу, прийшло дев'ятсот п'ятдесят, дивимося в договір, дивимося так само в банківську виписку, свіфтівку, і бачимо швидше за все, що так, це комісія. Тоді що робимо? Дебет триста дванадцятого, кредит триста шістдесят другого тисяча, а не дев'ятсот п'ятдесят, але тут же робимо адмінвитрати, дебет дев'яносто другого, кредит тридцять першого. Добре, поскакали далі. А тепер я хочу сказати про нещасних спрощенців, у яких спрощена система, а насправді як з тим шпагатом. Можеш сісти на шпагат? Можу, але тільки один раз. Тобто дуже часто спрощена система точно не про спрощену. А дивіться, якщо мова йде про приватних підприємців, то е, вони не ведуть бухоблік, а тому курсових різниць у них не виникає, тому додатні курсові різниці не включаються до доходу. З цим згода у податківців є. Дякувати Богу, на підставі того аргумент такий: ФОПи бухоблік не ведуть. Ура! Евріка! А правда, мені зустрічалося роз'яснення в ЗІРі з приводу ФОПів загальносистемників про те, що позитивна курсова різниця не є доходом, бо ФОПи не ведуть бухоблік, але опод... може бути оподаткування як дохід фізичної особи. <laughs> Тому я би так не заспокоювала, знаєте, це може бути новою цікавою з точки зору фіскальної позиції нова хвиля такої фантазії, але якщо ми говоримо про позитивні курсові різниці для ФОПа, так, вони не оподатковуються єдиним податком, так, вони не оподатковуються підприємницьким податком П Д Ф О, якщо це загальносистемник, але це інший дохід, і щоб тут не вилізли ножки з рожками, так, в частині доходу фізичної особи. Тьху-тьху-тьху, сподіваємося, що тако, така фантазія не вилізе. Що стосується юридичних осіб, тут не так усе радужно. І хто за цією темою слідкує, знає уже не один рік, а позиція фіскалів є усталеною, і вона така: курсові різниці додатні у юридичної особи єдиного податника збільшують об'єкт оподаткування єдиним податком. Від'ємна курсова різниця не зменшує об'єкт оподаткування. Та, в принципі, все <laughs> зрозуміло, включаємо фіскальну логіку і так, все дуже зрозуміло. Але давайте подивимося, що з цього приводу каже кодекс. Стаття двісті дев'яносто друга, пункт другий, підпункт другий, пункт двісті дев'яносто два один. Для юридичної особи. Дохід – це будь-який дохід, включаючи дохід представництв, філій, відділень такої юридичної особи, так, отриманий протягом податкового звітного періоду у грошовій формі. Отриманий в якій? В грошовій. Що отримано? Дохід, а оподатковується дохід у грошовій формі. Якій? Готівковій та або безготівковій, матеріальні, нематеріальні. Всі побачили, що грошова форма. Добре. Далі дивимось, а на яку дату? І, будь ласка, увага на двісті дев'яносто два шість. Датою отримання доходу платника єдиного податку є дата коштів надходження платнику єдиного податку у грошовій, готівковій, безготівковій. Або дата підписання акту приймання передачі, якщо це безоплатно отримані. І далі, а якщо це списання кредиторської, то дата списання тієї кредиторської. Я до чого веду, що пункт двісті дев'яносто два говорить про те, що є об'єктом для єдиного податку, а двісті дев'яносто два шість на яку дату. І для різного виду доходу є окремо описана, а яка це дата. А як на рахунок доходу у валюті? З цього приводу є лише єдиний пункт двісті дев'яносто два крапка п'ять. Дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановлений ен бе у, на дату отримання такого доходу. п'ятого січня прийшла експортна виручка. Отже, п'ятого січня на поточний валютний рахунок надійшла експортна виручка, наголошую. Отже, саме на п'яте число ми візьмемо курс ен бе у, переведемо разом з комісією, яка не надійшла, і буде сума гривнева для включення до оподаткування єдиним податком. А курсові різниці – це що? Чекайте, це зовсім інше. Це бухгалтерський облік. А що таке бухгалтерський облік? А це метод нарахувань. А нам тут ж про грошову форму пишуть. А окрім того, якщо це щось інше специфічне, безоплатно отриманий товар, списання кредиторки у платника пе де ве єдиноподатника, то про це є теж зазначено, коли буде доходом. А якщо це валюта, то єдиний пункт про експортну виручку. Ну, як ви вважаєте, якщо законодавець мав на увазі курсові різниці додатні, він про це б написав, що а для доходів які виникають по методу нарахування згідно бухобліку, датою включення до доходу є дата нарахування. Тоді б так робили. Ну, нема нічого тут про курсові різниці. І тому думка моя така, курсові різниці не включаються до доходу. Але податкова думає по-іншому, і ви маєте про це знати. Причому позитивні збільшують об'єкт, від'ємні не зменшують. Що суди з цього приводу? Ну, дивіться, ще давній двадцять другий рік була позиція судів на користь платників. Хоча було і не на користь платників, ось свіженьке, це є січень двадцять п'ятого року. Суд підтримав податківців і визнав правильною І П К, яка наказує включати в дохід позитивні курсові різниці. Е, ідемо далі. Є ще свіжіше рішення Верховного суду, це є постанова Верховного суду від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року. Ну, свіжак, справа триста двадцять. І Верховний суд підтримав платника податків. Це теж було І П К, значить, юридична особа подала запит до податкової, отримала відповідь таку, що так, курсові різниці позитивні оподатковуються, платник не опустив руки, пішов до суду, а суд сказав ні, курсові різниці від перерахунку валюти не включаються до доходу платника єдиного податку. І роз'яснення Д П С, І П К та КАТО визнав-, визнається протиправним і скасовується. Що далі? Згідно пункту п'ятдесят третього ми очікуємо, що податкова видасть нову І П К із урахуванням рішень суду. А що робить податкова? А що робить висновки нової І П К? Податкова розписує трошечки нам про бухоблік, а також говорить про те, що в дохід включають позитивну різницю між сумою від продажу та перерахунку валюти в гривні і на дату її надходження. А валюта залишається, якщо до кінця кварталу, то в дохід потрапляє курсова різниця. А якщо відбувається продаж валюти після дати балансу, це про триста дванадцятий, в дохід включають різницю між сумою продажу і перерахунком на кінець попереднього кварталу. Одним словом, в новій І П К розповідають про бухоблік курсових різниць, і далі висновок такий, отже, ось цей дохід, він включається і до доходу, бухгалтерський дохід, і до доходу платника єдиного податку. Тобто податкова проігнорувала позицію Верховного суду і Видала нову І П К без урахувань рішення суду, переіначивши і перекрутивши все, що було до сих пір. Не виконали рішення суду, чим порушили пункт п'ятдесят третій, і пояснюють свою позицію тим, що курсові різниці не перелічені серед тих доходів, які не включаються до доходу єдиноподатника. Дивіться, так дійсно, у нас є двісті дев'яносто два одинадцять і є перелік того, що не включається. Але це не означає, що включається абсолютно все. Ми вже змирилися з вами з тим, що позиція податкової все, що потрапило на рахунок, оподатковується, якщо є виключення в двісті дев'яносто два одинадцять, тільки тоді виключається. І ми вже звикли до позиції щодо власних коштів, так, які вносяться на рахунок, і для того, щоб їх не включити, потрібно підтвердження, що ці кошти були раніше оподатковані, так? І якраз по тій причині, що в двісті дев'яносто два одинадцять не сказано, що власні кошти не включаються до доходу. Але в даному випадку ситуація трошки інша, на рахунок нічого не потрапило. І тепер я хочу е, навести вам такий приклад. А ви експортер, у вас реалізація, нехай це буде послуг, і, ну, послуг, щоб не працював валютний нагляд, щоб, щоб ця картинка реально була, це реальна картина. Дивіться, у вас є а, операція, у вас є дебет триста шістдесят два, кредит сімсот три, ви надали послуги, вам нерезидент не заплатив. А, щодо пені, зет-пені все спокійно, тому що це послуги, і вони не транспортні і не страхові, наприклад. Але стаття триста шістдесят два рахуночок, сальдо триста шістдесят два, стаття монетарна, і вам починають тарабанити курсові різниці. Які? Позитивні, тому що курс, як правило, зростає, отже буде дебет триста шістдесят два, а кредит буде ось цей там сімсот чотирнадцятий. І що? Доходи віртуальні, а податки реальні. Тобто кошти вам не заплатили, але з цих курсових різниць потрібно заплатити єдиний податок. Як? Звідки? І я пропоную ось податківцям написати ще доповнення до нової І П К, чи роз'яснення джерело для сплати податку. Я розумію, що коли я отримала дохід сто і маю заплатити податок, і стоїть питання п'ять, три відсотки, десять, то є джерело, і лише стоїть питання розміру, в залежності та від там способів оптимізації, чи е, як це хто називає. А тут джерела нема, грошей нема. Нам заборгували, грошей не заплатили, але ми податок маємо заплатити. Ну, тут навіть вже і не фіскальна логіка, а я не знаю, Не хочу давати їй якусь там назву образливу, але вона як мінімум дуже нелогічна, тому що для сплати податку, погодьтесь, потрібно джерело. Якщо ви зі мною згідні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, я щось собі придумала, можливо, ви маєте згоду із позицією податкової, а можливо, у вас є ще інші аргументи на користь того, чому має бути податок або не має бути. Але мені виглядає так, що для сплати податку має бути джерело доходу, тому що ми платимо із доходу, так? Що робити платнику, який пішов до суду, виграв його, суд зобов'язав видати нову І П К, а податкова, проігнорувавши, ну як видала І П К, але там зовсім інша пісня. Ну що тут можна? Звернутися до бізнес-омбудсмена, і дуже добре би було пройти цю практику, щоб мати перший хоча б прецедент. Я думаю, це буде не перший, такий є. І зрештою, можна, якщо є настрій, час і настрій, можна повторно звернутися до суду. Ось, ну, якщо підсумувати те, про що я сказала, є протиріччя між судовою практикою та позицією Д П С на сьогоднішній момент, те, що ми бачимо. Верховний суд чітко визначив, що курсові різниці не включаються до доходу, але податківці продовжують наполягати на протилежному. Ви знаєте, навіть якщо б податкова видала нову І П К із врахуванням рішення суду, вони ж стверджують як? Ця І П К нова, вона стосується лише цього платника, а наша позиція залишилась незмінна. І я особисто бачу вихід тут такий. Якщо б усі платники єдиного податку, у кого є курсові різниці, кому на цьому залежить, а навіть ті, в кого нема, але є на єдиному податку, подали всі би запити на І П К. І таких прецедентів було все більше, більше і більше, я прям впевнена, що податкова змінила б свою позицію. Ось внутрішньо навіть сумніву у мене немає. Тим часом я хочу дати рекомендації платникам єдиного податку, що з цим можна робити. Дивіться, варіант перший. Ігноруємо все те, про що я сказала щойно, як позиція податкової. Керуємося виключно чинним законодавством. Курсові різниці позитивні, до доходу не включаємо. Якщо буде ситуація із донарахуванням, або погоджуємося, або йдемо до суду. Ну, це розвиток подій, який може бути. Другий варіант. Включаємо до доходу курсові різниці, але думаємо, як їх можна зменшити. Як можна зменшити? Дивіться, законними способами стандарт двадцять перший, курсові різниці е, зобов'язує нас зробити вибір. Ми рахуємо курсову різницю по всій статті чи е, В сумі операції. Прописуємо в сумі операції і налаштовуємо в обліковій програмі, щоб тільки в сумі операцій меншими будуть обороти від курсових різниць. Друге, що ми можемо зробити, зменшити е, періодичність нарахування курсових різниць. Якщо ви мікро, а, ну, самого факту, що єдиноподатник тепер замало, так, бо були зміни в стандарт двадцять п'ятий внесені, але якщо ви мікро, е, ваш звітний період є рік, і нарахування курсових різниць я б робила взагалі тридцять першого дванадцятого. Ось. Це при тому, що звітним періодом є квартал. Більш обережна позиція – це продовжувати поквартально все-таки рахувати, але зменшити обороти від курсових різниць, щоб не помісячно рахувати курсові різниці. І не за всією статтею, а за сумою операцій. Ось. Ну, мені найбільше подобається варіант перший – не включати курсові різниці позитивні до доходу. І коли при перевірці ситуація вилізе, до речі, мені колеги відписують, що там у нас була перевірка, у нас, і нам не включили позитивні до доходу. Розумієте? Тобто і податківці є різним, як це, озброїтися рішеннями суду, ось цим останнім, де є аргументи на користь платника, і відстоювати. Ну, чесно, я все-таки за варіант перший. Напишіть, будь ласка, до речі, який би варіант ви обрали, якби ситуація зачепила вас, навіть якщо це не ваша ситуація. От яка ваша думка? Ви почули аргументи. Чому включати позитивні курсові різниці чи чому не включати? Напишіть, будь ласка, яка ваша ситуація, яка ваша думка? Ну, і з приводу періодичності теж показую лист, це є шістнадцятого січня двадцять п'ятого року, теж І П К, де податківці наполягають на тому, що рахувати курсові різниці єдиноподатнику треба поквартально, бо ж у нього звітний період для єдиного податку поквартальний. Щоб у вас були повні дані, даю вам і цю позицію податкової. Ось, і моя думка така, якщо виходити з того, що позитивні курсові різниці включаються до об'єкту оподаткування єдиним податком, то, звісно, поквартально. Якщо ж виходити з того, що не включаються, тоді керуємося виключно стандартом двадцять п'ятим, і якщо ми мікро, так, згідно закону про бухоблік, то звітний період у нас свій, який ми тридцять першого дванадцятого собі і порахуємо. Ось, друзі, що думаєте з цього приводу? Є у нас шанси відстояти норму закону? Як вважаєте? Буду вдя-, буду вдячна вам за вашу активну позицію. Ну, а ми вже з вами побачимося дуже скоро, третього жовтня, Чекатиму вас на живому семінарі у Львові, де ось такого типу кейси і інші цікаві моменти ми обговоримо віч на віч. Побачимося! Колего, запрошую на живий семінар у Львові третього жовтня, плюс онлайн-трансляція. Тема семінару – закриття року, підготовка до річної звітності і зміни в оподаткуванні для платників П Д В, єдиного податку і податку на прибуток. Залишай заявку і до зустрічі!